Тілець, Діва, Козеріг з другого по восьме грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. В кінці для кожного окрема е, карта. Також сьогодні постараюся вже відзняти грудень, вже він розпочався. Так, поїхали. Тілець, Діва, Козеріг з другого по восьме грудня. Так, так, так. Угу. Друга частина важка. Будьте уважні. Друга частина тижня. Так, з другого по... Угу. Якийсь час, час. Будьте уважні, дивіться. Дивіться, інформація. Союзи. Нові. Тут, як, знаєте, хм, цікаво. Так, давайте ще тут докладемо. Так, дивіться, початок тижня непоганий. Початок тижня, значить, все, за що ви будете братися, у вас все буде виходити, і нічого не бійтеся, ви все зможете. Да? Як, знаєте, очі бояться, руки роблять. Все в роботі, все в праці, якісь десь документи заповнюєте, де когось навчання може бути, на курси якісь підете, нова робота, нові можливості у вас виходять на початок тижня. Але більше мені хочеться сказати про другу частину тижня. По-перше, це якісь конфлікти можуть бути у вас, да? Щось вам буде не подобатись. Дивіться, тут важко, важко, і виходить карта імператриця, нові землі. Стабільність, стабіль, нові землі, стабільність якби виходить. Ви можете переїхати або поїхати з стабільного для вас місця, де вам було зручно, добре і, ну, тобто вас там все устраювало, скажімо так. Да? Там, де ви переїжджаєте, от, знаєте, все з ніг на голову валиться і не так, не так, як було раніше, не так, як ви, можливо, собі е, представляли. Но, тим не менше, в принципі, там по уміряності все піде на спад. Е, далі, тут конфлікти, я сказала, да, вот, то есть конфлікти, причому на емоційному плані, не то, що, ну, як вам сказати, от прям от, е, нервуватись, психувати будете, все не те і все не так. Також, дивіться, е, дорога, дорога, Прийняття якихось рішень, важливих рішень. От прийняли і все, і відсікли. Далі, дивіться, субота, субота, десь або ви відпочивати будете, ну от прям захочеться не рухатись, от просто вдома полежати, знаєте, на диванчику. Або це також програється, коли хворіють люди. От буває така історія, що захворіли, і от ви не можете там ніякі свої дальніші плани, так сказати, осуществлять, тому що, ну, ви хворі. Угу. Будьте уважні в дорозі. Хочеться мені ще раз сказати вам десятий раз, будьте уважні в дорозі. Тут також, дивіться, виходить карта чоловіка, вказує на час, зверніть увагу, показують карти, да, на документи, на якусь інформацію, на якийсь союз, на якісь домовленості. Зверніть увагу, знову ж таки, карта дороги. Давайте для кожного окремо дивимось. Тілець, Діва, Козеріг. З другого по восьме грудня, що чекає? Тілець, Діва, Козеріг. Ух ти, бачите? Такий собі тиждень. Тілець. Що це? Тут можуть бути сварки на роботі, недопонімання, розборки і от така історія. Діва. Знову ж таки, движення і втрати, або новості про втрати, або дивіться уважно на дорозі поломки транспорта і так далі. Будьте уважні. І Козеріг. Щось неочікувано, неожиданно завершиться. Узнаєте про це, можете через інтернет, ну, в смысле, через дзвінок, через смс, через листа і так далі. Такий тиждень для вас. На все добре. Па-па.